Мати Василька дуже хотіла дівчинку, хотіла, щоб помічниця була по господарству, а з'явився Василь. Не хотіла вона хлопчика, а все тому, що гульбанять всі мужики в їхньому селі. Батько її гульбанив, дід теж, та й чоловік частенько від біленької не відмовлявся. У їхній родині грошей майже не було. Та й все село так жило в ті часи. Натомість сусідка тітка Роза голосила на все село. У неї заощадження були на книжці. В одну мить вони перетворилися на пшик. А на пшик що ж купиш? І без того порожні полиці в магазині швидко спорожніли, а потім швидко заповнилися. Товари стояли нові, незнайомі і дорогі. Василько це дуже добре пам'ятав. Часто бігали вони з хлопцями подивитися на імпортні шоколадки та жуйки, та й решта ходили теж подивитись. Все розвалювалося, батько втратив роботу. Всю техніку розпродали за безцінь, а людей звільнили. Потягнулися всі до міста в пошуках роботи. Добре, що мати ще працювала на фермі, і город був. Так і жили. До весни і ферму закрили, годувати стало нічим. Зарплату видавали поросятами. Що хочеш, те й роби з ними. Хочеш їж, хочеш годуй, а можеш і продати. Тільки ось годувати нічим і ніхто не купить, грошей немає. Думала мати, де м'ясо подіти. Чи ж це жартівливе діло цілих три порося? А тут якраз приїхала машина, поросят скуповувати стали, вірніше вже м'ясо. У місті люди всілякі є, багаті й бідні, а їсти всім хочеться. Все село кинулося продавати, а у Василька батько веселий лежить, вставати не може ніяк. Довелося просити сусіда. Сяк так з матір'ю обробили одного порося. Мати одразу Васильку шоколадку купила в магазині та печива різного до чаю. Всі гроші сховала, не дай Боже, знайде чоловік, все прогуляє. Поросят ще й годувати треба, одна свиноматка. Мати спеціально її взяла замість двох маленьких, та й вибору особливого не було. Тож має бути поповнення приблизно через місяць. Василько рано пізнав сільську працю. Стали з матір'ю розширювати загородку. Добре, що будинок старий від батьків дістався. Усі будівлі для хазяйства є. Батько мало чим допомагав. Поїхав в місто на заробітки. Мамо, а може, курей купимо, яйця будуть? Що ти, Васильку? Може, ще й корову купимо, щоб молоко було. Як ми з тобою вдвох справлятимемося? Впораємося.
Мати тоді вперше за життя Василька подумала: як добре, що не дівчина. Все поступово почало налагоджуватись. Подвір'я ожило, по двору чинно ходив півень, охороняючи своїх курочок. А за будинком паслася коза. Корову брати не стали, і з козою легше. Мало хто в їхньому селі хазяйство тримав, всі лінувалися, так хіба біля курей та одного порося. Батько Василя приїжджав рідко, грошей не привозив, а потім і зовсім зник. Шукали, виявилося, він в сусідній області влаштувався в якоїсь вдови. Мати одразу подала на розлучення. Їй порадили ще й на аліменти подати. Оформили, та що з нього візьмеш, жодної копійки не побачили. Після служби Василько повернувся до рідного дому. Мати переживала, що гульбанить син, як і решта мужиків. Його однокласника вже не стало від цього. Мати на стіл частування різні, біленьку з холодильника дістала. «А є молоко?» – запитав Василько. «Є, є. А це прибери, і щоб я ніколи в хаті не бачив», – раптом сказав син. «Добре, синку, добре», – мати зраділа. «Піду у хазяйство подивлюся». В хату Василько зайшов аж біля півночі. То дошку яку приб'є, то ще щось, справ багато. Рік без чоловічих рук будинок стояв. Минуло приблизно 2 роки. Василько одружився. Дружину з сусіднього села взяв. Дівчина красива та працьовита. З батьками їй справді не пощастило. Батько давно вже покинув цей світ. А мати поїхала до нового чоловіка, залишивши Ганну, якій ледь 18 років виповнилось. Доросла, порахувала мати, сама влаштується. Ганна й влаштувалася. Василько, розширивши господарство, набирав робітників. Йому ті, які гульбанять, ні до чого. Ганна й пішла на роботу влаштовуватися, жити ж треба. Виходу в мене немає, а на будь-яку роботу згодна. Мені дуже потрібна робота. Ганна працювала добре, а ось решту працівників доводилося часто міняти. Гроші отримають і шукай вітру в полі. Вдруге Василько їх вже не брав. Багач наш зовсім зазнався, говорили про нього в селі. Та не зважав він, працював багато та й допомагав багатьом. Тільки принцип в нього був – на біленьку не давати ні копійки. Усі про це знали і не просили. Через рік після весілля Василь раптом помітив у дворі якогось незнайомого чоловіка. Слабий якийсь, худий. Чоловік просто зайшов у двір і тихо сів на ганку. Василь здивовано вискочив з хати. «Вам кого?» – запитав він чоловіка. «Це ж я», – сказав чоловік. «Не впізнав чи що?» Василь придивився і застиг від здивування. То був батько.
Ну, чудово. Чого приїхав, згадав про нас. Так ми на тебе вже й не чекали, сказав Василь. Стривай, я все розповім, тільки не перебивай. Винен я, я знаю, дуже винен. Вибачте мені, недовго мені залишилося. Ось і попрощатися приїхав. Ходімо до хати. Гарно у вас стало, чистенько, багато. Молодець. А я ось не зміг твоїй матері такого багатства дати. А де вона? В магазин пішла. Ну, це й добре, що без неї, вона б мене на поріг не пустила. Пустила б, вибачила вона тебе, я знаю. Гроші я тобі привіз. Великі гроші візьми, мені вже нічого не треба. Жінка в мене була, велику спадщину отримала, її не стало. Щодня гроші перераховувала. У неї не було нікого, крім мене, дітей Бог не дав. Оце тепер все твоє. Батько взяв великий рюкзак, з яким приїхав, і вивалив на стіл гроші. Нічого собі. Гаразд, я вірю тобі, але що мені з ними робити? Я тут дізнався, господарство в тебе хороше. Може, батько замовк. Дякую, прям не знаю, а ти не образишся, якщо я для людей щось зроблю? Ну, наприклад, церкви в нас в селі немає, люди в сусіднє село ходять. Роби, а мені пора. Батько підвівся і вийшов. Василько швидко зібрав гроші зі столу в рюкзак, засунув його за піч і побіг за батьком. Його ніде не було. Він не міг так швидко піти. Виглянув на дорогу, та й там не побачив батька. Дивно. Куди він міг подітися? Загавкав песик. Батька Василь знайшов за будинком на лавці. Він сидів з широко розплющеними очима і посміхався. Його вибачили. Це головне перед тим, як підеш в кращі світи. Виконав, що задумав, і все. Батька поховали. На його гроші в селі Василь збудував капличку, а все інше передав у дитячий будинок. Собі не залишив нічого. Він заробить сам, а життя ще все попереду.